Усім привіт! Сьогодні ось такий невеликий огляд ось такого зарядно-розрядного пристрою, адаптеру під акумулятори з посадкою по типу Makita. Ось такий пристрій, потужність сто сорок ват, дуже корисна річ, як на мене, в кого є більш-менш потужні акумулятори з такою посадкою. В наш час знадобиться для зарядки ноутбуків і всіх інших гаджетів. Коштує на AliExpress, мені він обійшовся, точніше сказати, п'ятсот вісімдесят гривень. Можна придбати навіть дешевше. Треба слідкувати, можливо, якісь знижки є. Тому я думаю, десь за п'ятсот п'ятдесят, можливо, навіть дешевше можна його придбати. Ось такий має дисплей. Зараз ми його підключимо, вже підготував електронне навантаження. Перевіримо відразу його потужність. Включаємо. Так. Відразу виставимо напругу двадцять вісім вольт. Струм, скільки там, чотири ампера. Так. сто п'ятнадцять ватт. Ось п'ять ампер, сто сорок ватт. двадцять вісім на виході. Так, трохи ближче. сто тридцять шість ватт, двадцять сім і два напруга, п'ять ампер. Зараз трохи ще. Так, шість це забагато. І зараз п'ять і один, сто сорок п'ять, п'ять і два, сто сорок вісім, навіть сто п'ятдесят ватт, п'ять і три ампера, п'ять і чотири, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят шість, все.
Зараз двадцять вольт. Перевіримо, скільки він видасть на двадцяти вольтах. чотири ампера, вісімдесят ватт, п'ять ампер, сто ватт. Якось так. Тобто свої, свою заявлену потужність він, цей адаптер, віддає. Для зарядки ноутбуків корисна річ. Але теж є тут свої нюанси, тому що якщо через нього заряджати, то він заряджає не через плату захисту, а напряму. В моєму випадку, так як на цьому акумуляторі стоїть плата на сто ампер, біленька така, є відео на каналі, як я його переробляв під цю плату, як я збирав цей акумулятор, кому цікаво, перегляньте. Тому в моєму випадку нічого страшного не буде. Якщо буде розбаланс якийсь, плата захисту ця відімкне заряд і нічого не станеться. А якщо у вас розбаланс на банках буде, то можливо буде перезаряд якихось елементів. Тому теж потрібно за цим слідкувати. Заряджає він начебто до напруги двадцять цілих п'ять десятих, трохи не дозаряджає, але він такий, як на мене, більш розрядний пристрій, ніж зарядний. Хоча заряджати через нього теж можна. Щось подібне я збирав самостійно. Зараз покажу ось таке. Такий має вигляд. Тут всередині в цьому корпусі дві плати. Одна плата на чотири U S B I, такі роз'єми, дев'яносто шість ватт заявлена потужність, кожен вихід дванадцять вольт два ампера. І на сто сорок ватт теж тут всередині плата. Такий адаптер під ось такий акумулятор по типу DeWalt. Є в мене такий радіатор охолодження, вимикач для кулера і також ікс ті тридцять, щоб під'єднати якийсь зовнішній акумулятор до шість ес. Ось так він вставляється, вмикається кулер, досить Воно працює, але функцію свою виконує. Щоб ця плата видавала свої сто сорок ват, їй потрібна збірка шість ес, а у нас тут п'ять ес. Зараз підключу. двадцять вольт, шість ампер. Подивимось. Напруга сімнадцять і вісім, сто шість ват тримає. Трохи напруга просідає. Ну, працює. Так що можна зібрати щось подібне самостійно, але, мабуть, це буде навіть дорожче. Є свої плюси, тому що більше роз'ємів, можна під'єднати якийсь зовнішній акумулятор, але використовувати як зарядний пристрій його, цю плату, не можна. Це тільки як розрядний. Ось так. Так що ще раз скажу, така корисна річ, як на мене, як немає світла, для зарядки там ноутбуку або ще чогось, якщо є, є такі подібні акумулятори, то я думаю, що варто придбати. Ось так от. В Ютубі є багато оглядів на неї, тому нічого більше показувати не буду. Акумулятор у мене заряджений, можна було показати, скільки буде йти на заряд, але акумулятор заряджений у мене сто відсотків. Тому ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.